Woke up late, missed the morning glaze.
Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Аня, і у цьому відео я познайомлю вас е, трошки зі своїм життям. Взагалі, це моє перше відео на YouTube. Я в шоці. <laughs> Я дуже рада, що я почала знімати, що я наважилась, тому що YouTube – це моя любов любовна. Я кожного дня майже дивлюсь якийсь влог, якесь цікаве відео, там за сніданком, за вечерею, за обідом. Я просто обожнюю це дивитись і все життя мріяла сама знімати. Тому от я наважилась і буду дуже вдячна за ваш фідбек, за лайк, за коментар, за підписочку. Це буде мотивувати мене знімати для вас щось корисне та цікаве. Тому вам гарного дня та гарного перегляду. Я хочу собі зараз зробити чай. Я купила у фірми La Mer. Не знаю, видно вам. Чорний цейлонський чай з бергамотом. Він обалденний. По-перше, ціна була адекватна, і він реально чай з бергамотом. Тому що ці магазинні чаї мені вже просто набридли. Ну, типу, є класні чаї, ми завжди беремо ось цей чай, я вам покажу. Оцей от. Він класний, але він досить дорогий. І ще я полюбляю Hillway. Ось цей чайок. Але для різноманітності вирішила взяти. Але насправді я брала у них масло ГХІ. Ось таке от. Видно? Коротше, начиталося, що воно дуже гарно впливає на організм. Я тут навіть собі виписала, зробила скріншоти, що масло ГХІ допомагає у розвитку мозку, містить жирні кислоти омега три, які підтримують розвиток нервової системи. Коротше, воно покращує травлення, багато всякими різними вітамінами. Я взяла, бо в мене дитина, Златка, їй три рочки, і я взяла для неї, ну, типу, щоб смажити на цьому маслі, тому що, як тут пише, десь у мене ще я собі відклала, що це масло не горить і не окислюється при нагріванні. Коротше, воно не містить ніяких домішок і воно супер-пупер корисне. Я взяла малій смажити. Його можна мастити на хліб, можна ним салат мастити. Ой, нормально? <laughs> Можна мастити ним салатики, смажити на ньому. В принципі, досить непоганий, має приємний смак. Тому я залишу десь тут сайт, де я замовляла. Спробуйте, можливо, і вам сподобається. Я сказала собі, що двадцять днів не буду їсти солодке.
Печиво до кави рахується. <laughs> Я зробила чай і хочу хоч щось з'їсти, але, типу, я не їм шоколадки, там, цукерки. Де-не-де був грішок, бо мені приносили якісь десертики, такі, знаєте, ну, з всяких кав'ярень, типу, вони не покупні з магазину. Я там де-не-де пробувала, але я себе тримаю. Тому не знаю, їсти печеньку чи ні, як ви думаєте? Прибираючи в ванній кімнаті, я знайшла свою коробку, де я робила собі відносно нещодавно манікюр, але зараз я його не роблю, тому що для мене це довго, я зрозуміла, що трошки не моє. Ну, типу, я собі роблю коли-неколи покриття просте, але я купувала, наприклад, ось такі багаторазові верхні форми для нарощення. Зараз я цим не користуюсь, ну, в мене просто не виходить, тому я безкоштовно комусь це можу віддати. Ось ці форми. Потім ось ці тіпси, вони також абсолютно нові, здається, я ними навіть не користувалась. Білдер гель від Д Н К, дивіться, ось такому відтінку. Він початий, я типу ним користувалась, але зовсім трошки він новий. Потім ось такі штучки, не знаю, як вони називаються. Ремувер, він майже абсолютно повний. І пару лаків ще віддам, наприклад, наприклад, ось такий віддам. Це, здається, не колір, а як називається? Коротше, покриття з кольором вже. Я брала такі, там є такі кольорові. Коротше, я виберу, які я віддам, тому що ще я собі пару штучок залишу все-таки, бо просте покриття я можу зробити, а от нарощення ні. Тому в описі я залишу свій інстаграм. Хто захоче, перший мені напише, тому я це безкоштовно відправлю. А верхні форми виглядають так, бачите, вони абсолютно нові, можливо, там один-два я використовувала, зрозуміло, що вони мені, ну, не те, що не підходять, просто я не вмію ними користуватися, тому я їх просто комусь віддам. Якщо ви хочете знайти класний парфюм для дому і бюджетний, зверніть увагу від містер Скрабер. Він реально дуже класний, ненав'язчивий такий аромат, він дуже легкий. І, в принципі, хочу сказати, що він стійкий, тому що інколи я, коли попрасую одяг, і він сохне на балконі, я можу ним попшикати, і одяг пахне до наступної стірки. Але дуже легко пахне, у мене тут мандаринки, то він таким пахне цитрусом.
В цьому офісі я працюю, винаймаю собі робоче місце. Подивіться, який класний краєвид тут з вікна. Шкода, що не з мого кабінету, а саме з коридору.
На студію я з пустими руками ніколи не приходжу. Так. Це нові стаканчики для кави.
І я купую ось таку каву. Це моя найулюбленіша. Тут іде одразу шістнадцять штучок капсул, а тут вісім, тому що тут вісім капсул кави і вісім капсул молока. А також я забрала свою посилочку від Elan. Тут у мене складнички, ультрамаринова пудра, це для освітлення. Потім я купила ще один клей без клею для вій. І хочу, хочу цього разу спробувати у своїй роботі. Це ось такі ем, маски. Кольор, е, так, так, так. Тонуючі маски, так. Коротше, треба попробувати. Зона кави, чаю для моїх клієнтів. До речі, таку коробочку я купувала у Юску, вона мені дуже подобається. Я навіть думаю купити таку собі додому. Це сама зручна кавоварка. Я вважаю, для студій потрібно брати якісь плюс-мінус ось такі кавоварки. І кава досить хороша, мені подобається ця Nescafe Dolce Gusto. Їх є багато різних видів. І Лунго, і Мілано, це теж мені найбільше подобається, але вони йдуть крепкі. Мої клієнти просто люблять саме таку каву, яку я купила, тому я її беру сюди е, тільки цю. Вдома в мене також є така кавоварка, і я вже беру ту більш крепшу каву. Ну, стаканчики, само собою, купую отакі вершки, можливо, хтось собі хоче до кави, чаю. І, звісно, завжди у мене є смаколики всякі.
У неділю ми поїхали на озеро в Соснівку, називається цей комплекс Сосна Парк, і вхід в неділю з людини був чотириста гривень і сто гривень лежак. Трошки розкажу вам свої враження. Ми, в принципі, з родиною любимо сюди приїжджати, тому що тут все гарно облагорожено, тут прекрасна територія, тут чисто, це саме основне для нас. Також тут можна замовити собі альтанки, тут на десять людей є, також є столики. В принципі, тут не тільки можна влітку приїжджати, а й восени, і навесні посмажити шашличок і просто відпочити на природі. Також тут є зона, де можна собі замовити піцу, наггетси, картоплю фрі, різні напої. В принципі, з голоду тут не пропадеш. Ціни ви бачите на екрані. З лівої сторони у нас дитячий майданчик, де можна з дітками провести гарний час. Ми з Златкою там гралися біля години, стрибали на батуті, катались на качельках. А це мої пупсики йдуть, чекають піцу.